Вітаю, друзі, на каналі «Все на часі», футбольна рубрика. І сьогодні в випуску. Серія А. Напруга на максимумі. Інтер Наполі. Хто візьме Скудетто? Інтригуюча АПЛ. Шалена битва в зоні Єврокубків. Час футболу, і ми починаємо. Хто стане чемпіоном Італії і підніме над собою Скудетто? Інтрига до останнього туру. Ну що ж, говоримо про серію А. Сезон добігає до фінішу, а боротьба за Скудетто виходить на новий рівень. На вершині таблиці Наполі, що має 77 очок. Інтернаціонале дихає їм у спину, маючи у заліку 74 очки після 35 турів. Антоніо Конте елегантно повернувся у серію А, і його Наполі знову претендує на чемпіонство. Після перемоги над Лечче з рахунком 1-0 команда демонструє зрілу та психологічну витривалість. Але Інтер – це машина. Команда Сімоне Інзагі не тільки грає потужно, але й красиво. Що ми могли бачити у минулу середу проти Барселони? Інтер продовжує свій шлях у Лізі чемпіонів. У півфіналі вони зіграли нічию 3-3 з Барселоною на виїзді, демонструючи атакувальну міць та зовсім не характерну відкриту для себе гру. Завдяки двом неймовірним голам Дензела Думфріса та вражаючому голу Маркуса Тюрама. Однак втрата двогольової переваги та травма Лаутаро Мартінеса додають напруги перед матчем відповіді, який відбудеться сьогодні о 22:00. Наполі ж давно зосередилась на внутрішньому чемпіонаті. Це дозволило команді Конте зберегти свіжість та повністю сконцентруватися на боротьбі за Скудетто. До речі, декілька цікавих фактів чемпіонату Італії. Інтер забив найбільше усіх команд – 73 голи. На 2 голи менше забила лише Аталанта, всі ж інші клуби не дійшли до відмітки в 60 голів. Наполі має найкращий показник володіння м'ячем серед всіх команд, а саме 60%. За останні 8 турів Інтер втратив таку ж саму кількість очок та яскраво демонструє, які навантаження та втому переносить команда на такій довгій дистанції, плюс граючи на декількох фронтах. Але це вже виклик всім командам, без винятку. Наполі – єдина команда, яка цього сезону перемагала і Ювентус, і Мілан, і Аталанту. Окремо хочу декілька слів сказати про ще дві команди, а саме Рома та Комо. Поважному, талановитому та беззаперечно мудрому Клаудіо Раньєрі хотів би особисто висловити вдячність за гру команди Рома. Спочатку результат, швидкість всередині та в кінці таймів, а потім вже все інше. Ось скромна, коротка характеристика. Але ж як воно працює! Подобається, бачу Рому в Лізі Європи. Але вони амбітні вовки і ясно демонструють, що апетит вже прийшов.
Ну і звичайно Комо. Призначення Сеска Фабрегаса на чолі маленького Комо я сприйняв скептично і без ентузіазму, але потім почав усвідомлювати таку очевидну річ, як омолодження, оновлення, і нарешті відкрив собі очі. Ми свідки становлення нової історії, нової епохи тренерів. Компані, Фабрегас, Ареола, Артета той же, а наш Ротань. Погодьтеся, гра цих команд може викликати асоціації. Повернемося до Комо та їх форми. Останні 5 матчів – всі перемоги. Монца, Торіно, Лечче, Дженоа, Парма. Хлопнули і забули. Перемогли конкурентів, як повинно бути в команді, що заряджена на гру та на ворота. Дійсно, цікаво подивитись, що може вийти у пана Фабрегаса, якщо дати йому болід потужніше. Наглядний приклад, як, на перший погляд, нічим не примітна лянча легко долає круті повороти та ґрунтову дорогу. Тому що інженери мріяли про болід, а потім про автомобіль як такий. Так що, хто здобуде Скудетто? Досвід та холоднокровність Індзагі чи натиск і амбіції Конте? Напишіть у коментарях свою думку, а також не забудьте підписатись, бо далі буде тільки цікавіше.